Доброго вечора! Ми з України, а я Ірина, і в мене вже вилітає перша карта. Я скажу так, що тут дуже багато хто чекав терпіння у вас. Бачите, чекали виходу нашого імператора. Тобто я пообіцяла, що я розповім, вірніше, зроблю розклад на Зеленського. Це у нас наша рукавичка. І я її трошечки буду міняти. Як то кажуть, приготуємося і будемо дивитися. І так, дивіться, я нещодавно взнала, всі ми чули таку фразу від Зеленського, що він готовий до переговорів з Росією, але тільки з іншим президентом. Дивіться, ми робили вже розклад і ходять чутки, що дійсно Пригожин намагається там що-то то-то, так? А ну, що то вилітало? Да-да-да. Бачите, військовим шляхом, скоріше за все, військовим шляхом. Але ще це не, трошечки несерйозно, це поки що лише чутки. Ось, і ходять чутки, так? Але я нещодавно взнала, в мене прямо, ви знаєте, відверто скажу, очі повилазили, як я це почула, що виявляється. Ну, я почула, що дружить з Пригожиним. Вірніше, це може і не зараз, хто його знає, зараз подивимося. Але раніше, минулі роки, в них був якийсь зв'язок, який точно я зараз не пам'ятаю, я не записала. Я так, знаєте, треба було одразу робити, а в мене не було часу робити цей розклад. Треба було його наперед зробити. Коли мені ця інформація прийшла, знаєте, коли воно свіженьке, треба зразу робити. Ось, а вже коли записав, і воно трошечки вже не то. Але все рівно мене цікавить, мав Зеленський, наш президент, на увазі, що він готовий, щось він знає більше за нас, готовий співпрацювати, якщо дійсно буде Пригожин. Давайте на це. І так, мав він дійсно на увазі Пригожина. Там щось і вагнерівці. І маю на увазі оця операція вагнерівців, яка була розвалена. Там все іде і Пригожин, я так зрозуміла, і наш президент, чи косвіно, чи умисно, чи як там, теж замішаний, тому що там прямі ниточки йдуть на банківські, не банківські, на Банкову, до Офісу президента. І так, будемо дивитися. А відносини Зеленського з Пригожином у минулому. Будемо докладати. А давайте зразу, чого докладати.
Угу, дві випали, а я хотіла навіть більше, ніж дві. Ось ці три. Окремо роздивимось. І на даний момент їхні відносини. Я хочу тільки три карти. Мені вже і три карти досить буде. Да, є у них відносини і наразі. Так, зараз ми подивимося, що тут. І так. І так. Да, були у них якісь відносини, мої дорогенькі, були. Зараз я скажу. Зараз я скажу, бачите? Він знав. Він знав про напад. Дивіться, це карти розвалили ось тих вагнерівців. У них там якась співпраця була. Але це все, ви бачите, дивіться, це все бабло. Тут великих грошей мені не показує, але у них відносини є, були. І знову вони приходять, тому що ця карта говорить, знову вони йдуть. Вони не прекращалися. Давайте подивимося зараз. Є. Є. Є і зараз, бачите, теж бабло. Теж бабло. Тут не здача країни навіть. Я тут не бачу здачі країни, тут, скоріше за все, просто заробляння грошей. Тупо заробляння грошей, мої дорогі. Да-да-да, вони і зараз підтримують контакт. Угу. І були відносини, і у них були, ви знаєте, тут навіть якийсь шоу-бізнес міг бути у них щось. Я не знаю. Щось тут хтось комусь вкладав гроші. Я не думаю, що Зеленський в нього вкладав, скоріше той в цього, але теж якось тут не зовсім. У них періодично, я так скажу, у них періодично є контакт. Все ще є контакт у них. Періодично є контакт. Ну, ось ця карта, вона і про це й говорить. Є. Бачите, листування, контакт. Дзвінки, можливо, ні, але листування є. Якийсь контакт є. Можливо, ну, ви знаєте, ця карта говорить напряму, без посередників. Ось ця карта говорить без посередників. Давайте тепер інше запитання. Дійсно, Зеленський чекає, мав на увазі, що... Я трошечки в шоці, якщо чесно. Ну, там домовляння за гроші, там не здача країни, щоб ви це розуміли. Там заробляння грошей, там якось підтримання контакту, але не зовсім, не документів там ніяких, бачили, немає нічого такого. Там більше така дружба-фестиваль якась дружба там. Я дивуюсь, звичайно, але дійсно дружба є. І наразі теж.
І так. Мав Зеленський дійсно на увазі Пригожина, що з наступним президентом буде мирні переговори. Або переговори просто. Так чи ні? Да. Да, мої дорогенькі, так. Так. 100-процентово. І знову я кажу, тут немає, я не бачу здачі територій, щоб ви це розуміли. Тут просто, знаєте, поради один одному. Ось, мені навіть здається, що наш Зеленський радить щось Пригожину. Ось що я бачу. І тут гроші. Збирання грошей. Ось тут гроші. Тут гроші грають роль, тут не здачі території, щоб ви це розуміли. Нема тут території, я ніде не бачила, не в попередньому, не в цьому, не бачу цього. Я бачу просто влада. Влада, підтримка, і дійсно він мав на увазі. Давайте туди так. Давайте ще, ми, в принципі, дивилися. Давайте подивимося ще таке питання. Якщо дійсно Пригожин стає президентом або головнокомандуючим, ким він там стане, так? Найвищим цим, замість Путіна, так? Якою буде дружба тоді між Зеленським і ним? Ну, ви знаєте, тут, скоріше за все, вони будуть скривати. До речі, вони будуть скривати свою таємну минулу свою дружбу, будуть намагатися скривати це. А як насправді? Будуть. Контакт в них буде, да. І знову гроші. Дорогі мої гроші. Тут не за території. Ні. Не за території, це гроші. Знову гроші. Знову гроші. На жаль, гроші. На жаль, гроші. Ось. Виберуть цього, так, а не здачі території, тут гроші. Гроші і великі гроші, дуже великі гроші. Ось. А їхній контакт будуть дуже ретельно скривати. Дуже ретельно скривати. Ви знаєте, зараз я Таке запитання. Дивіться. Дивіться. Дуже багато чуток ходило. Угу. Дуже багато чуток ходило, що ну, натякають пряміком, ну, деякі кажуть пряміком наші журналісти, що ж Зеленський здав Херсон, Зеленський дав Схід і тому подобне. В мене запитання до карт. Було це дійсно здача пряміком від нього, чи це було просто угоди такі баблові? Розумієте? Щось, я не знаю, чомусь я не хочу до кінця вірити, що він міг здати території. Розумієте? Не хочу я вірити в це. Давайте подивимося, що карти покажуть. Ох. Да, були домовленості, на жаль. На жаль, я думала, може буде про бабло. Було б домовленості про здачу територій, да, що вони швидко візьмуть, а цей собі десь буде припіваючи жити на Карибських островах. Все, мої дорогі. Я надіялася, що цього не буде. Були таємні домовленості, що вони візьмуть нашу територію конкретно. Бачите, конкретно. Були домовленості. З ким не знаю. Не думаю, що це був Пригожин, це, можливо, через інших людей. Я в політиці, я навіть прізвищ не запам'ятовую, тому не скажу. Знаю таких, знаєте, верхушечку і те не всіх. Була домовленість здати Схід. Була. Я не думала, що це покаже. На жаль, на жаль. Чому Зеленський змінив тактику? Давайте подивимося, чому Зеленський змінив тактику наразі. Що відбулося з ним? Тому що переміни видно. Хоча бабло там все рівно грає роль. Що сталося з ним? Чому він змінився? Да, він передумав, він взяв інших причини. А знаєте, які причини? Зараз я вам скажу. Зараз я вам скажу, мої дорогі. Народ. Народ піднявся. Мої дорогенькі, народ не сидів, народ піднявся. Народ не дав себе. Бачите, це бунт всього народу. Прокинувся весь народ. Ось вам і є. Тому він поміняв свою тактику. Він здавав території, щоб ви розуміли, під ключ. Україну здавав під ключ. Мали, до речі, мали й Київ взяти. Ось що я вам скажу. Ось так, мої дорогі.
На жаль, я думала, інше покажуть карти. Да. Мені трошечки зараз, знаєте, так, на душі аж не дуже, скажу відверто, але, бачите, він змінився. Тактика змінилася, нічого не здається, тому що народ повністю, оце остання карта, це був наш останній шанс, мої дорогенькі. Українці всі прокинулися, це прокидаються, проясняються, боротьба. Тут іде, ну, така велика трансформація в народу прийшла. Це остання наша трансформація, мої дорогенькі. Нам світ дає ось цей шанс. Прокидайтеся. Прийшла війна. Ось так. А домовленості там були, ви це бачили, 100-процентово. Схід мав здатися. І, до речі, Київ так само. Київ мали здати. Я вам скажу, хто помішав. Ми робили вже розклад. Як його? Кривонос. Кривонос. Вони мали, наш цей мав втекти. Вони ж всі повтікали. Ви пам'ятаєте, що перші декілька днів нікого не було. А Єрмака взагалі тиждень-два не було. Вони всі повтікали, вони всі свої сім'ї повивозили. Усі. Щоб ви це розуміли. Пані Зеленська вернулася тільки вже, коли трошечки лучше стало. А вони всі до того виїхали. Ось так. Прокидайтеся, люди. Але він змінив. Чому змінив? Завдяки вам, мої дорогенькі. Завдяки вам. Ви прокинулись. Ви почали оцю боротьбу. Ви згадали свій досвід, своє минуле. Ви прокинулись, ви вставайте, кайдани порвіте. Пам'ятаєте, що Шевченко казав? Ось це і відбувається. Ось це відбулося. І нам було плівати, що там влада робить. Дивіться, що Кривонос молодець зробив. Йому було плівати. У нього Залужний був начальником. От, завдяки панові Залужному, таким як Кривонос, Марченко, інші, я не знаю їх просто, розумієте? І всі інші добровольці, які пішли, і прості люди, жінки, всі ставали на дорозі танків. Усі ставали, мої дорогенькі, усі ставали. Ось це і спасло нашу Україну. Ви. Ви і люди. А він здався. Хотів, ви думаєте, чого він на Кривоноса налетів? Угу. Тому що той йому змастив жуляни. Здається, жуляни. Угу. Ось так. Гаразд, мої любі, я вас обожнюю. Ви найкращі.
Люблю, цілую, обнімаю. Мирної вам ночі. Разом до перемоги. Україна переможе, що би там не було, що би хто нам не бажав, і чого би не колдував. Ми переможемо. Україна переможе. Добре пишуть деякі. Україна перемогла. Стоп! Дорогенькі, ви чого нічого не кажете? Ану, ану, ану. Я забула, я забула, я забула, я вибачаюсь. Так. Я вибачаюсь. І так, швиденько. Що нам маленький принц? І так. Встаємо і укріпляємось. Дивіться, мої дорогенькі, робіть запаси. Це знову мені йде. Робіть запаси. Фундамент. У кожного повинен бути мінімальний запас води. Бачите, води. Це мінімальний запас води і мінімальний запас харчів, їжі, ще чогось, одягу. Десь майте якусь сумочку, якийсь чемоданчик, якесь щось при потребі тікати, при потребі світла нема, запалити щось, підігріти, поїсти, попити і тому подібне. Бачите, ось ці карти нам дають на майбутнє. Тобто ще не кінець, на жаль. Мої дорогенькі, бажаю вам гарної ночі, мирної ночі, бережіть себе, все буде Україна і разом до перемоги, мої любі. На все добре.